Від Прикарпаття до всього Карпатського регіону. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника офіційно змінив назву та презентував програму трансформації. Ігор Цепенда розповідає, стратегія нового рівня освіти – це перехід на вищий дослідницький рівень, розвиток наук та міжнародна співпраця, а ще залучення студентів до моделі управління.
Зміни, які відбуваються сьогодні в університеті, вони не викликані виключно тільки зміною назви. Ми до цього йшли довший час, і фактично вся та концепція, яку ми сьогодні представляємо, вона побудована саме на цьому процесі. Перед університетом стоїть завдання сьогодні вийти на найвищий університетський рівень, який є в світі, вийти від класичного університету до дослідницького університету. І в цьому контексті якраз ми зробили кроки, в першу чергу, об'єднатися з університетами Карпатського регіону, створити інтелектуальну основу шляхом створення колегіум Карпатікум, які війшли сьогодні університети Румунії, Польщі, Чехії, Словаччини. Ми говоримо так само і про Карпатський університет як університет, який вийшов на нові виміри. І в першу чергу це пов'язано саме з тим, що нещодавно ми стали асоційованими членами Європейської асоціації космічних університетів. З другого боку, так само ми повинні розуміти, що наші біохіміки впродовж цих років створили унікальну наукову школу, з якою хочуть співпрацювати університети Європейського Союзу. Третій важливий чинник – це наші студенти. Тому що без студентів університет не університет. Тому університет вибудував впродовж років такі моделі, які сьогодні дозволяють студентам з певністю говорити, що вони приймають участь в управлінні університету. Різноманітні соціологічні дослідження університету очима студентів, викладач очима студентів дозволяють сьогодні нам визначати стратегічні напрямки, які сьогодні важливі для університету.
Університет представив і новий брендбук, який розробили студенти-дизайнери. Авторка логотипу Ольга Ковалів каже, такий знак поєднує в собі впізнаваність, стиль та цінності навчального закладу.
Перший елемент – це елемент гір, є основним символом університету і водночас слугує глибокою метафорою досягнення вершин знань, наполегливості та цілеспрямованості, а це основна освітня місія нашого університету.
Елемент вишивки в серці логотипу відображає повагу університету до збереження українських традицій, духовності та нашої спадщини. І водночас він слугує візуальним маркером для іноземної спільноти. Зелений колір логотипу символізує розвиток та зростання. В психології кольору він викликає відчуття довіри та стабільності і також підкреслює зв'язок з Карпатами наш університет. Цей відтінок достатньо стриманий та благородний, що відповідає іміджу навчального закладу.
Членкиня Національної ради Яна Стадільна додає: брендбук – це їхнє обличчя, їхній образ, який вони самі формують, зважаючи на традиції, карпатський дух та бачення їхнього майбутнього.
Це приклад, я би сказала, відповідального ставлення до університетської автономії, командної роботи та стратегічної комунікації. Цей брендбук, він перший крок на шляху до втілення сучасної брендингової стратегії та широкої впізнаваності Карпатського університету. Ми формуємо не просто візуальний стиль, а силу комунікацій, яка дозволить нам гідно звучати в Україні та за її межами. Відтепер кожне наше слово, кожен банер, кожен цифровий продукт говоритиме єдиною мовою нашого бренду.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».